Взяти вони нас, сука, не можуть. А саме слабкіше, що має так людина, це його дитя. Що ти жопу рвеш? Ну нахіра воно тобі? Вони, сука, не йшли раніше. Навіть ти без ніг, без рук можна завжди знайти якийсь вихід, щоб ти, сука, не заважав. Він засунув там у свою газельку людей, а тут був прильот, усі вижили, його не стало. Ну і за що? То, дівчата, я вам сразу кажу, отак от в очі, в мене вже стільки прикладів, що загубите ви своїх хлопців. Ви там не знайдете нормального чоловіка. Гарних чоловіків, як щенят. Якщо бачить жінка, вона сразу його хапає до себе. Нехер там же сидіти, блін, ніхера не робити, блін. Оті пособія получати, давайте додому, блін. А ті, які, сука, виставляють в інстаграмі там свої жопи, сіськи, що вони на пляжі, що вони там їдять таку їжу. Та на здоров'я. Я забула, забула як красити губу, а ти, сука, там вареники свої плющиш. Це завжди таке взагалі враження. Якщо тобі щось не, не устраює на нашій землі, то пиздуй в свою Росію, все. Ну ви ж <laughs> розумієте, насосало, да?
Вітаю вас! Ви на каналі Волонтер. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. Давайте волонтерити разом. Сьогодні з нами справжня патріотка, діюча волонтерка групи «Разом ми, Разом ми сила» Альона Єфрємова. Добрий день.
Добрий день.
Посилання на попередню розмову я прикріплю вгорі, а ще всі бажаючі допомогти військовим та волонтерам можуть доєднатися до групи «Разом ми сила» у вайбері. Посилання буде в описі під відео. Альона, від нашої попередньої розмови пройшло вже майже два тижні. Розповідайте, що у вас, можливо, нового трапилося. Знаю, що вчора повернулися з Донеччини. Дорога у вас була досить складна, я бачила по відео у Фейсбуці, замінована.
Нема нічого гіршого, коли ти перший раз їдеш до хлопців, коли, коли тебе чекають, скинули точку, ти е, у лісі, е, тут трошки мини, ось, і немає зв'язку, і ми не знаємо, куди їхати, як зв'язатися і чого чекати. Коротше, поки що така ситуація, але ми повинні знайти, що ми просто так не можемо приїхати. Нам треба передати усе, що є. Ну, то не дорога була, то, <laughs> то ми вже добиралися до хлопців. Нового що? Нового то, що з- зараз до нас звертаються ще більше і більше хлопців, і не завжди ми вже знаємо точки, на які ми їдемо. Тобто і деякі дорожки, тропочки є вже протоптані, як то кажуть, а в деякі місця ми їдемо так ото, точку скинули і погнали. І іноді нас заводить навігація не туди, куди треба, і там і зв'язок як то губиться, і ми не можемо знайти хлопців. Ну, то так. Дорога розчищена, обочини всі заміновані, ну, тобто грибочків не можна було збирати. <laughs> Ну, буває.
А скажіть, будь ласка, а можливо є якісь обов'язкові потреби на сьогоднішній день для хлопців?
Вони, звісно, є. Е, дивіться, вчора я так в шоці була такому не дуже приємному. Я вчора була і у весні, і узимку, так? От ми тільки заїжджали вже в Дніпропетровську область, хопа, у нас вже весна. А там, ну, просто капець, що нам зараз треба? Нам зараз треба для хлопців дуже багато знов шукати плівки, ну, тобто то рукава, які накривають бліндажі. Так як вони пересуваються завжди, це кірки, лопати, ломи і все таке, щоб копалися окопи, бо не хотілося вже взимку входити, а вона взяла та й прийшла на Донеччину. Так що, ну, потреби взагалі різного, як то кажуть, знаєте, временного, временної позиції свої. Е, е, а так, все, що ми робили, то ми і робимо.
Сьогодні тридцять перше березня, і рівно рік тому місто Буча на Київщині було звільнено українськими захисниками від російських окупантів. Ці воєнні злочини стали шоком для всього світу і показали справжню сутність руського міра. Якщо згадати ці жахливі події, цивільні люди, дороги якими були застелені, чому настільки жорстко, на вашу думку, вони обійшлися з простими цивільними людьми?
Ну, знаєте, як то кажуть, якщо звіра довго тримати у клітці, погано з ним обходитися, їсти не давати та все інше, то воно потім виривається дияволом. Ну, я зараз про російський народ. Більш мені нічого сказати. Їх навіть тваринами не можна назвати, бо тварини не при чому. Вони просто дияволи, сатана.
Чим відрізняються дії противника в Бучі і в Попасній, до прикладу? Адже війна на сході з чотирнадцятого року. Люди живуть так під обстрілами, але їх там не катують до смерті. Але руський мір і, і там, і тут.
Ну, е, як то скажуть? Ну, Попасні, так, на Донеччині вже війна там давно в нас. Може, там більш-менш вихований народ був з їх сторони, більш-менш, може, якісь, якимсь чином командуючі відрізнялись. А тут просто свору орків кинули, з самих там закуточків взяли, які навіть не мають ні душі, ні серця. І які просто показали усьому міру, які вони насправді, яка в них сущність. Може, там якісь стояли ще, знаєте, обучені солдати, може, якесь там в них виховання було. Я не можу сказати, бо я там не була. То, що вони всі покидьки, це так. Ну, ті ж зеків, якщо от випустили як стаю собак, вони теж гадять же ж, дуже сильно гадять. Тому тут зрівняти я не можу. Повбивала би усіх тут точно, а зрівняти не можу. Сказали, що маю.
От дивіться, от е, прийшов руський мір е, під Київщину. Це дуже бурхливо, всі обговорюють, кричить суспільство, кричить весь світ. У мене таке запитання. Чому суспільство бачило Бучу, Ірпінь, проте не бачить ту ж саму Попасну і інші міста, які потерпають досить давно?
Може, не так воно все, як то кажуть, інформаційно було донесено. Може, там те ж саме було. Бо від нас же ж багато чого скривають. Багато чого скривають, і це є політика, це є їх, як то кажуть, шлях до перемоги. Це стратегія вже государства. Але, на жаль, ми правду вже будемо знати після, після того, як буде наша перемога.
Вороги масово вивозили українських дітей Київщини, Херсонщини, Маріуполі і ще з багатьох інших міст. Вони їх просто вкрали. На вашу думку, ось ці діти колись повернуться додому?
На мою думку, не усі. Це залежить від віку цієї дитини, від способу проживання, може вона там щось для себе краще знайде. А може, якщо дитина з добрим вихованням та українським серцем, вона до сих пір там бідненька бастує проти цієї такої гидкої, як то кажуть, кражі. Я сподіваюся, що вони повернуться, а мозгами там мозоком розумію, що їм навіть малим, якщо змінити там ім'я та прізвище, то дуже тяжко буде знайти цю дитину. Але якщо їх родичі живі, бо батьки ще залишилися живі, я впевнена, що вони не бросять своє дитя і будуть добиватися до останнього. Я впевнена, що увесь наш народ буде робити все для того, щоб повернути наших дітей, щоб вони не жили в тих умовах цих катів, знаєте, бо вони українці духом, і кров'ю, і Д Н К, і серцем, вони повинні повернутися. Це жахлива ситуація, дуже жахлива. Я сама мати, я навіть не розумію, не можу собі уявити, що жінка чи батько відчуває, коли її дитину забрали. Тим паче дідусі, бабусі, та, ну там у кожної дитини є родичі, є. Вони повинні вставати, і ми теж встанемо. Ми все, все зробимо так, щоб повернути цих діточок.
От як на мене, от зараз е, наші діти українські, е, ті, ті, яких е, вивезли за кордон, це просто зараз іграшки, коли йде війна. Коли війна закінчиться, що вони будуть з ними робити?
Ну, їм же ж вже дуже багато не вистачає м'яса. Бо половина їхнього м'яса, може навіть і більше, тут в мішках у нас валяються. Може, вони нову армію будуть создавати. Це, знаєте, як це таке, фу, такий вчинок гидотний, знаєте, от на насолід. Взяти вони нас, сука, не можуть. А саме слабкіше, що має так людина, це його дитя. Коли дитя забирають та крадуть, то ти просто, ну, в тебе, ну, руки вже опускаються, якщо ти навіть не знаєш, що робити, в тебе серця немає, воно стає. І оце подлість така от рашистів, що навіть дітей вже торкнулися. Я не знаю, що. Ну, але щось буде однозначно, ну, обов'язково, що буде. Ми повернемо. Повернемо скільки можемо і не можемо. Пішки підемо до них. Будемо шукати.
А ви особисто евакуйовували дітей?
Ні, я займаюся тільки військовими. Ми не евакуаційна група, бо ми б розірвалися вже просто, якщо були там. Але в мене, ну, є такі знайомі, які цим займалися. Останнього разу, от знаєте, мені з Бахмута мої хлопці позвонили і кажуть, ми там знайшли, ну так, в процесі виконання завдання ми знайшли там жінку-інваліда і її доньку. Допоможи вивезти, вона нам заважає, вони нам заважають, ну просто. Я спочатку така кинулась, там, пункти незламності там шукала, Константинівка, там Дружківка. Я та її могла забрати, привезти там, да, там кудись, але куди? Тобто я так відповідаю, хлопці, ну потримайте хоча б трохи, потім ось вам пункт незламності, там Константинівки, бо в нас все забито, у нас просто все забито. Ще коли евакуацію в Константинівці об'явили, то ну, Павлоград же це перший город, скажімо так, у Дніпропетровській області, де в нас все забито повністю. Я знайшла там цей пункт, вони там якимсь чином передали, а я потім така сижу, думаю, слухай, що ти жопу рвеш, ну нахіра воно тобі? Вони, сука, не йшли раніше, а зараз вони заважають. Я нормальна людина, я до всіх людей з повагою відношусь, ну, крім російських е, підарів. Ось, але, ну, це люди, які сидять, да, в евакуації, не уїжджають, я все можу зрозуміти, все, але ти вже бачиш, що ти заважаєш нашим військовим відпрацьовувати свої позиції, і вони встають і перш за все тебе, блядь, боронять. Що ти сидиш? Навіть ти без ніг, без рук можна завжди знайти якийсь вихід, щоб ти, сука, не заважав. Бо мені кажеться, що якщо вони там сидять, то вони, блядь, чекають. А чекають вони кого? Два є варіанти. Руський мир, але не думаючи інший варіант, що це той же руський мир на них і бабахне і насре зверху. Тому я про евакуацію зовсім не хочу. Мені отак от вистачає, як то кажуть, праці для того, щоб допомагати, а не тягнути назад. Так що я ніколи не буду цим займатися. Кішку, собаку можу забрати, <laughs> бо вона тваринка, а так ні.
Ну от попереднє відео ми спілкувалися з Петром Саламою, і він теж розказував про руський мір, і що, каже, на передовій, там, де йдуть е, фронтові дії бойові, то всі дуже багато це ждунів руського міра, які сидять і просто ждуть.
Мгм. Мгм.
Тим самим, напевно, і здаючи і наші позицію, і заважаючи нашим військовим.
Ну, так і є. У мене був знайомий з Дніпра, він, виходить, був на евакуації, працював в цих же ж містах окупованих. Ну і що? Він поїхав, він засунув там у свою газельку людей, а тут був прильот, усі вижили, його не стало. Ну і за що? Тому нехай сидять. Ну просто ми нормальні люди, ми нормальна нація, ми з душею живемо. Якщо там чоловік чи жінка якась, ну, по, там помилилися, чекає не того, кого треба, то що ми робимо? Ми, блін, армія спасіння. Ми навіть, якщо ти среш на нашу армію, ми беремо тебе і вивозимо, так? Ну так розповідають. Але я щось вже не така, я б їх не, не чіпала. От чесно, я вже не така. І я думаю, що багато вже кого є такі, що вони сперечаються, хлопці, між собою. Один каже, давайте їм допомагати, а другий каже, ціною свого життя. Є такі суперечки, я вважаю. Ну, але кожен свій шлях обирає, і я б таких людей я б не евакуювала просто.
А як ви відноситесь до тих людей, в частності і чоловіків, які виїхали за кордон, але дуже кричать, що ми українці?
От так. Больна тема, чесно. Я ж до е, війни я ж працювала в агенції нерухомості, так? Зараз дівчата мої працюють, то мені ніколи, я ж займаюся своєю справою, волонтерською, і часто мій телефончик же ж, ну, мені така відома фірма була, та й зараз нічого так собі. Ось, і мене мій телефон дзвонять там за кордону, там, типу, продайте нашу нерухомість, бо е, там господар військовослужбовий, але ми зараз за кордоном, ми не можемо приїжджати. Тоді наступає такий момент, що я можу сказати все із матами, от чесно. Я відмовляю. Мені б-, бр-, ну, гидко, я просто виходжу з себе і кажу, ну як вам там живеться, як ви там сидите. Я розумію жінок, які поїхали там, так, вони берегині роду, вони треба їм ви-, своїх діточок там зберігати, і то вже можна було приїхати, працювати і робити, вже нормально, вже це не так страшно, як завжди це було з початку війни. Ну, декілька там залишаються, там, там остаються для того, щоб там замуж вийти, там, може, їм там краще, та Бог з вами. А ті е, дівчата, які сидять е, з дітьми там і знаючи, що їх чоловік тут один вже стільки років, е, стільки часу, То, дівчата, я вам сразу кажу, отак от в очі, в мене вже стільки прикладів, що загубите ви своїх хлопців. Ви там не знайдете нормального чоловіка, гарних чоловіків, як щенят, якщо бачить жінка, вона сразу його хапає до себе. А там за кордоном, ну, може, ви знайдете менталітет такий же схожий на український, хоч трошечки, але ваші мужики, яких ви обрали, які, від яких ви е, народили дітей українських, вони самі найкращі, от побачите. Якщо ви приїжджаєте, потім ваш мужчина від вас сторониться, то вибачайте, бо в нього теж є фізіологія, і навіть ображатися на це не можна. Так що думайте, нехер там же сидіти, блін, ніхера не робити, блін, оті пособія получати, давайте додому, блін, стирати, вбирати, блін, підіймати своїх мужиків, блін, хоча б моральний там якийсь дух. Бо ваші мужчини, ваші е, мужчини працюють тут, працюють на те, щоб піднімати економіку і податки виплачувати на військові збіри. Давайте повертайтесь, бо загубите все. Ну так.
А мені здається, що вони повернуться, коли закінчиться війна. Повернуться, обов'язково повернуться всі, і чоловіки теж. І будуть казати, ми перемогли, ми перемогли.
Та не знаєте, ну нехай кажуть. Ні, є такі дівчата в мене, от, наприклад, «Разом ми сила» група ще є в Німеччині. Це жіночка з нашого города, там вона невелика, але вона забрала, зібрала їх спілки у WhatsApp, «Разом ми сила» з Німеччини назвала, і вони потихесеньку, помалесеньку, вони допомагають чим можуть. Тобто вона в нашої спілки бачить наші потреби, перепощує туди. І дівчата збирають. От нам останнього разу прийшла така величенька посилка від них. Навіть у, у шкарпетках там по п'ятдесят євро, за сто п'ятдесят євро прийшло. Ну, знаєте, якщо людина хоче, вона і звідтіля може допомагати. І вона приїде сюди і скаже, ми перемогли, бо вона там сиділа і щось робила, що можна. Хоча б там годину в день вона щось робила для того, щоб на Україні стало трошечки легше. Отам вона буде переможцем. А ті, які, сука, виставляють в інстаграмі там свої жопи, сіськи, що вони на пляжі, що вони там їдять таку їжу, та на здоров'ячка. Тільки засуньте собі або ограничте контент. Ну, бісе, не заві... не, ну, не заздрю, чесно. Я сама можу собі там дозволити приготувати якусь класну штуку. Ну, це не в тому річ. Це в тому річ, що я забула, забула як красити губу, а ти, сука, там вареники свої плющиш. А може і заздрю. Та ні, не заздрю. Бісе воно мене, розумієте? Що я тут ходжу, блін, в зеленому кольорі, а вони там ходять всі такі яскраві. Ну, як то кажуть, я свої плаття зміня... змінила, та? Норкову шубу на куртку в пікселі. А знаєте, слухайте, у мене дівчина зараз, я хочу просто пошуткувати. У мене дівчина класна така, Аня Радюк, вона е, робить печиво такі мотивашечки, там мотивація, там, знаєте, там такі, ну і потім роздруковує там, коротше, там всякі на печиво, смачне печиво, е, такі ці м, надписи, картиночки. Ну і, коротше, моя сама любима зараз, я тільки недавно відвезла. Українська вишиванка чи розлючений піксель.
Класно, скажіть. Це капець, я так, що, я всім розказую зараз про це. Тому, блін, вони не знають, що таке піксель, вони бачать все. Ну, ви приїхали з перемоги, ви приїхали після перемоги, тоді на вас буде ще більш навантаження е, від, відновлювати нашу країну. А може комусь і пику наб'ю. Не знаю, як то буде, не знаю. Ну, я не поважаю таких дівчат. А хлопців то зовсім.
Декілька днів не вщухають перформ... перформанси попів в Києві. Люди бунтують, мовляв, що закінчиться ліквідація української влади, а захід України перейде Польщі, Венгрії та Румунії. Самі ж попи пишуть позови до суду. Пані Альона, дивіться, є Київська лавра, а є ще Святогірська на Сході. Обидві Московського патріархату. На вашу думку, є в них якась різниця?
Є. На мою думку, різниця в тому, що Святогірська лавра і Святогірський монастир розбомблені вже. А Київська стоїть. А більше я нічого не можу такого сказати. У мене там зйомка десь була, коротше, ми поїхали, пам'ятаєте, у початку війни е- була, коротше, таке нещастя, що монастир з жінками розбомбили повністю. Ось, я взяла там, зробила там маленький такий репортажик, виставила в TikTok, а мені там пишуть, та там же ж там ваші ж солдати сиділи, там, типа, так і надо, там, тра-та-та, деякі, коротше, там стільки сперечання було. Е, і рашисти писали, і наші українці. Що можу сказати? Це настільки так все глибоко, я навіть туди не лізу. Я розумію, що це буде війна в війні, і вона вже почалась. Але воювати нам ще прийдеться і у своїй країні з, типа, українцями, які, я кажу і про волонтерів, які наліво ходять, і про усіх. Про те, що там попи роблять, я не дуже вірю. Для мене є Бог і є добрі справи. А там розбираються нехай ті, хто має в цьому рацію.
А от зараз дуже величезний скандал розгортається у Києві. Люди дуже сильно бунтують. На Сході прихильників Московського патріархату в рази більше. От коли українська влада почне виганяти е, на Сході оцих московських попів, яка буде реакція там у людей?
Та будуть ще більш бунтувати, ви ж розумієте, якщо на схід там вже в нас оці, як вони називають Д Н Р, вони вже там мозок вже прополоскали усім. І ті, хто у церкву ходив, там свої там служби проти Росії, ну, ті, хто вже від тіля уїхав, ті ще нормальні люди залишилися. Ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому хто уїхав. А ті, хто залишились, тим паче їх церкви, вони ж теж перепрошилися.
Вони вже, ну, зовсім не, не той, як то кажуть, не те, що в нас. Вони стали рашистами, може, і у серці, і у душі. Якщо ми Донбас відвоюємо, там так, там воювати ще трохи буде, не трохи буде, багато буде, скільки треба воювати. Але у мене завжди таке взагалі враження, якщо тобі щось не, не устраює на нашій землі, то пиздуй в свою Рос-, Росію, все. Зі своїм патріархатом московським. Ну, бо це наша земля. Не знаю, що буде. Не дуже я в це хочу поглублятися, в мене і так отак справа, щоб про це думати.
Єдине просто чого, бо зараз це дуже бурхливо обговорюють всі новини, і мені дивно, дивлячись оці всі відео, чого люди так сильно, прості жінки, так сильно заступаються за цих, за ці церкви, за цих попів московських, кричать на журналістів, на владу. Просто я один раз ішла попри лав, попри лавру і звернула увагу, іде жіночка старших років в е, довгому вбранні, косинці. Ну, видно, що вона працівниця цієї лаври. Підходить до величезного рейндж-ровера, сідає за кермо. Думаю, напевно, Бог нагородив.
Ну, ви ж роз- <laughs> розумієте, насосало, да? Це, розумієте систему, да, усіх церкв. Це ж бізнес. Ну, для кого церква, то церква, це храм, а для когось це бізнес. Бо я теж бачила деяких наших церковних, як то кажуть, е, батюшок, які стоять у рясі звичайній, а кросовочки такі, що в мене навіть ніколи і не було, може і не буде, якщо я буду працювати навіть зранку до ночі. Ну, але, ну, знаєте, у кожній нації є козли, як то кажуть, і двоногі, і четвероногі. Тут нікуди не діться. І то, що для когось церква – це бізнес, і люди, прихожані, які туди ходять, їх так класно там по-, прозомбували, розказують одне і те ж, і по-різному, то вони готові там нести якісь там кошти, десятину чи щось там таке вони там носять. Але якщо людина з мозоком, то вона буде розуміти, що її просто накатують тут і використовують її гроші. М, Тим самим хочеться сказати, що, знаєте, люди, які ходять в такі от церкві, м, і взагалі там являються стовідсотковими там відвідувачами, і чому вони такі злі, от, напри-, наприклад, жінка, да, то їй нічим більш зайнятися. Вона не хоче займатися нічим, бо там краще за всього. Там вона прийшла, вистояла якусь там московську службу, їй сказали, що вона така гарна, вона така класна, молодець, дай гроші, бо Росія це крута сука, не можу навіть це сказати так от без кав-, е, без, е, скобочок, да? Ось, і вона пішла додому знов виносити дітям с-, мозок. Ну, просто. Якщо людини є чим зайнятися попри релігії, то вона знаходить, коли порадуватися, там, не знаю, тому сонцю, коли допомогти комусь треба, комусь щось. Якщо ти з-, з-, так вузьконаправлений, тупо, блін, отак от в тебе тут просто прозомбу-, за-, прозомбували, ти нічого іншого не хочеш. Ну, це, ну, Ця людина ж рахує, враховує, що вона нормальна. Ну, я, наприклад, я не враховую таких людей нормальних. Тому я двонога козочка. <laughs>
Піймали на взятці главу Житомирської таможні. Вона вимагала дань з місцевих бізнесменів, котрі імпортували різні товари. Говорю це і таке відчуття, що про дев'яності, але ні, це новина, новина сьогодні прям. Чи зіштовхувалися волонтери з взятками на таможні, аби необхідне армії перевезти через кордон?
Ну, я вам скажу, дякуючи, що в мене є благодійна організація, яка має с-, статус юрособи, е, ми виходили на письмах на таможню, на усіх звітах. Мене навіть через Фейсбук у таможні пере-, перевіряли, що, чим я там займаюся. <laughs> Так же було таке. І в мене просто небагато було чого, що мені везли в таможні. Але, я ж кажу, на бумажечки оці ми звертали увагу. Ось, а так я багато чого чую, так. Якщо там не подшуршиш, то може стояти і гуманітарка дуже довго. Це я чую. На собі я такого, ну, не відчувала, бо кажу, що мало що ми получали за кордону. А ці історії так чутно, дуже чутно, на жаль.
А от ви як людина, котра займалася бізнесом, чи зіштовхувалися у своїй сфері ви з такими представниками влади?
Знаєте, я колись, е, давно це було, ем, коли я працювала на, е, під дирекції, там і всякими, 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 одного разу я встала і сказала, все, я задолбалась, я не хочу бути не під ким підлеглим, я буду сама самостійна і нікому нічого не буду винна. І після цього пройшов деякий час, я відкрила свою фірму. І то, що моя фірма їй вже тринадцять років, ну це до початку, де, м, війни я працювала, то ні, я не зустрічала. Я нікому нічого не винна, бо в мене свій бізнес, він чистий, ну, окрім податків, кажу, <laughs> винна податки. І я не зустрічала, щоб комусь там дати, пролістати, щоб тебе десь там повисили. Ні, такого зі мною не було.
А під час повномасштабної війни що переважає? Корупція таких місцевих можновладців чи все-таки здоровий глузд і можливість чесно будувати бізнес? Ну от на сьогоднішній день можна чесно під час війни робити свою справу?
Справа в чому? В бізнесі?
Так, відкривати свій бізнес.
Ну, дивіться, я можу сказати тільки по місту Павлограду, де я знаходжусь, і де моя фірма, як то кажуть, так, працює, дівчата там стараються. Чесна справа, у мене до війни була така велика територія, офіс, де я, ми знімали в оренду. Господарі цього офісу, вони у, самі у Харкові. Коли почалась війна, зазвичай же нам, ну, працювати не можна було, всі реєстри позакривали, і е, ті господарі пообіцяли, що якщо ми не працюємо, то не будуть з мене здирати орендну плату там і все інше.
Пройшло там місяців там чотири, мені виставили такий от рахунок, такий. Ось, до сих пор, як то кажуть, висить така заборгованість. Мені прийшлося змінити мій улюблений офіс на маленьку там комнатушку, де дівчата працюють. Це все, що було таке боляче, але дуже боляче було, що людина не витримала свої слова. Ось, зараз, якщо ти відкриваєш бізнес, ну, я не думаю, що тобі хтось палки колеса буде ставити. А, чула таке, що, коротше, приїжджають до нас ж дуже багато переселенців, і вони відкривають свій там приватний бізнес, якийсь там, може, невеликий, і починають там ціни, коротше, чи гілі, чи запускати. Оце от в мене дівчата розповідали. Ну, це тимчасово, все воно встановиться. Я не знаю, бізнес невеликий, я не бачу, що тут корупція і все інше. Якщо великий, я не знаю, мене не запитуйте. <laughs> Я ще до цього не дійшла, але, може бути, і дойду.
Пані Альона, я вам дякую за цю розмову. Хто хоче доєднатися та допомогти, контакти Альони я залишу в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та писати коментарі. Давайте волонтерити разом.
Давайте разом волонтерити, приєднуйтесь до нас і самі собі дивіться, які ви можете справи зробити добрі, щоб нашу наближати перемогу. І все буде Україна. Дякую вам теж.
Все буде Україна. Дякую вам.